Наступного спікера це Анатолій Леонтьєв, підприємець, місто Полтава. Мікрофон.
Доброго дня. З ким ще не встиг привітатись, з ким встиг. Я хочу почати з, просто, з простих речей. В нашій країні існує інвест-няня. Всі пам'ятають, да? Реклама, яка йшла. Тобто, якщо ти приносиш гроші в країну, тобі все. І льготи, і спеціальне податкове навантаження, все спец. Потім вийшло нове Дія Сіті. Також дуже-дуже цікавий продукт нашої влади, щоб повернути ай ті-фахівців на Україну, щоб вони відкрили свої доходи. Там навіть є така частина, що ти можеш показувати найманих працівників велику зарплату, наприклад, двадцять тисяч ти показуєш офіційну зарплату, а платиш Є С В лише з шести тисяч гривень. Все гаразд. І що є для ФОПів? Правильно, Р Р О. Підтримуємо, щоб не розслаблялись, так. Підтримуємо власного маленького е, ФОПа його знищенням.
Заодно зробимо добро для великого бізнесу.
Так, так, це зачищається, щоб ми е, були не самостійні, щоб ми пішли на їх е, підприємства робочою силою. Їм не потрібні вільні люди, їм потрібні раби. І чим більше рабів, тим більше буде в них е, доход. Що стосовно пана Гетманцева, ну, все і так ясно. Він фахівець в лапках. Пам'ятаєте, як він рекламував нульову декларацію з вересня двадцять першого року? Що бюджет чуть не, не трісне від доходів від нульової декларації. І що? Пшик. Нічого. Нуль. Скільки йому всі казали, всі писали, він ні, от зараз почнеться. Потім ще пролонгували. І зараз, по-моєму, на двадцять третій рік також пролонгували. А толку, якщо люди не вірять владі? Наступне, з ігровим бізнесом. Як він казав, всі будуть купляти ліцензії. А ми бачимо, що з паріматчем проблема, з тими проблема, російські е, гроші тут у нас і, і, і все. Тобто знов держава нічого не отримала. Я вважаю, якщо людина е, зробила дві таких великих помилки, то вже повинна піти в відставку. Навіщо його тримати у владі? Не, каза, не кажу там про Сівковича і інше. От людина не розуміє, що вона робить.
Так, а він далі продовжує. двадцять третє травня. Потрібно, як він сказав, гуся щипати.
Мистецтво шукати.
Да, мистецтво щипати гуся, щоб він не кричав. Так може йому потрібно зняти навушники? Або може давайте у Безегі візьмемо йому направлення на перевірку слуху. Ми не те, що кричимо, ми вже валаємо. І не один рік валаємо, що нам важко.
Або приїхати хоча б на один такий форум і підприємці йому цю бульбашку висвітлили.
Так, і, ну, на форум він не приїде, максимум він по відеосвязі, і як починається йому в очі казатись інформація, він від'єднується, каже, все, це балаган, до побачення.
По очах, по очах.
Це вже не раз було, тому...
Тобто наушники йому зняти нереально.
Да, наушники йому потрібно, я ж кажу, йому потрібно е, до лікаря, ну, до лора це сто відсотків, щоб він почув, що ми кричимо. Ну, а якщо не до лора, то до психіатра, ну, мабуть, тоді, щоб він зрозумів, що чим це може закінчитися, тим більше під час війни. А ще я вам скажу більше, по статистиці війська пішли тринадцять відсотків ФОПів. Хто знає, скільки держслужбовців пішло? З урахуванням міліції. чотири. чотири відсотка пішло з урахуванням міліції і держслужбовців. чотири. І тринадцять ФОПів. А тепер давайте цифру точно не пам'ятаю, але ФОПів загалом по Україні менше, ніж держслужбовців. Тобто, що ми маємо? Ми маємо, що влада не хоче захищати, вона не хоче йти е, боронити країну. Вона хоче залишитись на своїх злачних місцях. А ФОП іде захищати своє майно. Бо це його країна і його бізнес. А потім каже, ладно, потім розберемося. Що вони будуть робити? Коли оці тринадцять відсотків, а це на сьогоднішній день більше двохсот тисяч ФОПів, які повернуться з фронту. Що вони тоді будуть робити? А давайте тепер е, так, таку цифру наведу. А, з країни виїхала офіційно, перетнула кордон двадцять мільйонів осіб. А, якоби повернулося, але ця цифра вже не офіційна, дванадцять. Це вже цифра, ну, за вуха притягнута. Тобто вони кажуть, що лише вісім мільйонів там залишилося. Добре. Ідемо від тих восьми мільйонів. На перше січня двадцять другого року в країні було тридцять сім мільйонів. тридцять сім мільйонів мінус вісім залишилось двадцять дев'ять. А, Всі кажуть, закінчиться війна. Як будемо повертати людей? Якщо кордон відкриється, оті жінки, які вже там влаштувались, заберуть чоловіків своїх. Тобто, що потрібно зробити? Зробити треба так, щоб вони хотіли сюди повернутися не лише за любов до України, а за умови, які будуть створені тут, у нас. А у нас умова яка? Правильно, перевірка. Щоб в тебе забрати усе, а ФОП відповідає своїм майном. Ну, повернеться жінка до чоловіка сюди, який ФОП, да, щоб е, ну, на наступний день е, втратити все. І навіть тоді вже не буде коштів виїхати. Та, мабуть, вона забере його вперше. Тобто після війни очікується ще переміщення е, людей близько восьми мільйонів. Тобто, що залишиться? Залишиться копі... ну, копійки. Зараз е, працездатного населення дев'ять мільйонів. дев'ять. Заберіть вісім. Ну, остануться держслужбовці. І пенсіонери, так. Пенсіонери і ще ну, трошки дітей. Що вони роблять? Вони знищують нас. Знищують своїми такими безглуздими рішеннями. Знищують Україну. Знищують наше майбутнє. Чому ми протестуємо проти цього? Я кажу, я хочу, щоб моя дитина жила в кращій країні. Я не хочу, щоб вона їхала за кордон. Може так статись, що я навіть і не добіжу до перемоги над цією владою, тому що її міняємо. Інші приходять і продовжують. Вже скільки років Україна існує як вільна держава? Ну, вже не то, що дитячий пройшов період, вже і середній закінчується, а ума нуль. Вважаю одне, нам потрібно, потрібно боротися за своє майбутнє. Це майбутнє нашої країни. Якщо ми будемо кричати, і пан Гетманцев почує, що Гузь вже кричить, що він погано скубе нас, дуже погано.
Вже шкуру здирає. Як нас нас краще.
Так що або хай вчиться,
Гусю треба вже відскубуватися вже час.
да, а нехай вчиться, а краще нас підгодовує, щоб ми становились гарними, хорошими ФОПами.
Не, не дочекаєтесь.
Ще, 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 ще одну цифру скажу.
Такі оптимісти.
А, надходження до бюджету при вільному а, волевиявленню хочеш плати, хочеш не плати, збільшились.
При відсутності перевірок доход збільшився бюджету. Як так може бути? Та тому що в нас...
Тобто бізнес, він соціально відповідальний.
Так, так. Навіщо вам, ну, ви хочете, ну введете ви ту, ту перевірку. Що, що произойде? Нічого, ви менше отримаєте.
Ні, ну ще, ще.
Але корупційна складова збільшиться в рази.
Так, смішно, що я тобі так, да?
Податківці, податківці захочуть, ну, скільки років у нас? десять вже нема перевірок? Чи більше?
Дев'ять, здається.
Де, ну, дев'ять-десять. За дев'ять років, представте, як вони зголодніли.
Обнищали.
Вони хочуть жити краще, нічого не роблячи. Тому нам потрібно не опускати руки, а боротись, боротись і боротись. Кожен повинен прикласти хоч, хоч трішечки в цій боротьбі. Зараз ми не маємо можливості а, проводити протести на вулицях. Але навіть я дякую, що ви прийшли на цей захід. Ми показуємо владі, що нам не байдуже, що, що робиться. Потім кожен має якісь е, можливість поспілкуватись з депутатом. Спілкуйтесь. Розповідайте, як вам гарно з перевірками буде. От що думаєте, те і кажіть їм. Нехай вони нас почують, вони такі самі. Боблях був е, у нас в, в Полтаві е, ФОПом, тамадой, так. Е, дохід, я глянув його декларацію, десять тисяч гривень він за рік поставив. Е, скажу навіть більше, він моєї доньки був е, на свадьбі тамадою, і ми заплатили йому більше.
А чек давал? Чек давал?
Чек не було, ну тоді ще не треба було. Я просто кажу, а потім він пішов в депутати, і йому за той рік потрібно було е, декларацію скласти. Я її відкрив, посміхнувся, ну ладно, людина, хай, хай буде людина далі. Але воно не міняється.
Так у тебе возможності.
<laughs> Нема, нема. Він е, залежить.
Так, треба знайомитися справді зі своїми депутатами і нагадувати про наші проблеми.
Так, я вам кажу, і треба йти до... Да, треба йти, треба спілкуватись. А, ну, давічі були а, у Касая. А, хороший, поганий, це наша особиста думка. Але те, що ми з ним побалакали, вибалакались, і він починає балакати лишнього іноді. Але він також е, починає задумуватись. Е, от по полтавським депутатам лише два депутати проголосували. Е, ті, що не, не списочники.
Не допрацювали ми, да.
Ні, ні, ми не допрацювали, вони вже нас бояться. Тобто Боблях не прийшов на засідання, може зламав ногу, може захворів, а може правильно і зробив, що не...
Це для нас непоганий варіант.
Да, да, це, це не варіант, ну, це він, якщо б він був, він мав, не мав би варіанту не голосувати, я це розумію. Але не прийшов, то також молодець, я аплодую.
І нехай, і нехай такі ж самі, якщо...
Тобто це іще раз звучить ця теза, що треба об'єднуватися, йти до своїх народних обранців.
Да, і, да, да. Да, все, домовились.
Да.
А, тому продовжуємо боротьбу, не опускаємо руки, все одно за нами перемога.
Да.
Слава Україні!